Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про найважливіші, найактуальніші новини на дану секунду, на дану хвилину. У нас є історія про те, що грузинська президентка закликає не визнавати вибори. Вона називає ці вибори російськими. Було звернення до грузинського народу і вже є реакція в Європейському Союзі. Далі я хотів би проговорити, є інформація про те, що сторони Україна з Росією обмінюються якраз таки публічними заголовками для того, ну, скажімо так, є відчуття, що є певна непублічна комунікація, і от, власне, або як мінімум її спроби налагодити, і зараз обидві сторони, ну так, натякають одна другій на свої переговорні позиції. Там є заява Єрмака, є в Bild Insight. Ну, от, давайте це теж по цьому пройдемося. Ну і, власне, що буде з допомогою, якщо виграє хтось із кандидатів, теж є інсайт від Блумберга, є соціологія CBS, я вам, до речі, сьогодні її не сказав, по Swing State і загалом. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, нам важливо, щоб україномовний контент ріс та розвивався. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. Друге, що я вас попрошу, зробити донат. Збираємо груповий збір на 3 бригади. У нас 3-й батальйон 14-го полку, 109-та бригада. Ну і зрозуміло, що Червона калина. Купуємо мавіки, українські дрони-розвідники та великі FPV-дрони, які будуть долітати до Донецька. Тому, будь ласка, зробіть донати, і ми з вами починаємо. Салома Зурабішвілі зробила сьогодні заяву, це президентка Грузії. Вона сказала, що використовувалися всі методи, які ми бачили в різних країнах. Крім того, використовувалися сьогоднішні технології обілення фальсифікацій. Нікого такого не було. Ми стали свідками і жертвами російських спецоперацій, гібридної війни, яка велася проти нашого народу, проти нашої країни. У нас відібрали інститут виборів, тому що після цих виборів дуже складно уявити, яким будуть вибори в майбутньому, якщо щось не зміниться. Вони відібрали наше конституційне право на вибір. Президентка підтвердила, що не визнає результатів, представлених Центральною виборчою комісією. Я не визнаю ці вибори, каже Зурабішвілі, ці вибори не можуть бути визнані. Це те саме, що визнання входження сюди Росії, підпорядкування Грузії Росії. Я приїхала в країну не для цього. Наші предки не для цього жили, і ми цього не приймемо. Ніхто не може забрати у Грузії європейське майбутнє. Зурабішвілі закликала людей боротись за свій голос та прийти на площу Руставелі в понеділок о 19:00, щоб оголосити всьому світу, що ми не визнаємо ці вибори. Тобто мітинг мобілізаційний буде завтра о 19:00.
В кого є знайомі, передавайте. І вийшов Мішель, це ви його знаєте, європейський <laughs> чиновник. Він дуже схожий на Шмигаля чи Шмигаль на нього. І він каже, що саміт ЄС обговорить ситуацію у Грузії щодо виборів. Порушення треба розслідувати. Про це він написав X. Він глава Європейської ради. От і в своїй першій заяві щодо парламентських виборів в Грузії закликав грузинські відповідальні органи розслідувати порушення, про які було повідомлено під час голосування. А також зазначив, що має намір внести питання Грузії до порядку денного неформальної Європейської ради. Мішель відзначив, Шарль Мішель, що після парламентських виборів він має намір внести питання на форумі Європейської ради в Будапешті, що відбудеться 8 листопада. Відзначив, що ЄС бере до уваги попередню оцінку ОБСЄ БДІПЛ. Це якраз відділ ОБСЄ, який займається моніторингом виборів, і закликає Центральну виборчу комісію та інші відповідні органи влади виконати свій обов'язок та швидко, прозоро і незалежно розслідувати і винести рішення щодо виборчих порушень і заяв про них. Ці передбачувані порушення мають бути серйозно з'ясовані та усунені. Ми повторюємо заклик ЄС до керівництва Грузії продемонструвати свою тверду відданість курсу країни на вступ в ЄС, що також відповідає висновкам, зробленим у червні та жовтні цього року Європейською комісією. Ну, поки що не жорстка позиція, ми бачимо, що <laughs> могла би бути і жорсткіше. Ну, от стурбовання ще не висловлювали, але бачимо, що дуже м'яко Європа реагує. Я думаю, всі будуть дивитися по тому, скільки людей завтра вийде на площі і яким буде меседж опозиції, яким буде меседж людей в одному простому. Скільки їх буде. Ось це зараз найголовніше. Тому завтра будемо за цим слідкувати. Єрмак, керівник Офісу Зеленського, мав сьогодні інтерв'ю і сказав, що для початку переговорів з Росією мають росіяни відійти на позиції до 24 лютого. Також українські журналісти почали в соціальних мережах розповсюджувати посилання на Більд, інформацію про те, що росіяни дали відповідь, що підуть далі на Харків, Дніпро і Запоріжжя. По великому рахунку, це публічні меседжі, якими обмінюються Україна та Росія. От, але це дуже схоже на пристрілку щодо певних етапів і раундів в переговорах. Зазвичай так роблять на політичному, дипломатичному рівні і якраз намагаються зависити ставки, підняти можливість щодо переговорів. Правда, не впевнений, що ми завищуємо ставки, змушуючи їх відводити до кордонів 24-го, але як мінімум бачимо, що така інформація з'явилася від команди Зеленського. Далі, є інформація про те, що війська КНДР, Атлантик зробив велику статтю, прийшли на допомогу Путіну, а Сполучені Штати не продемонстрували якраз таки дуже потужну позицію, хоча могли б. От.
І, власне, що немає реальної нормальної відповіді на ескалацію зі сторони Росії. Тим часом Путін ще більше піднімає ставки і пригрожує Заходу у разі, якщо той наважиться ухвалити важливе рішення для України щодо ударів в глибину Росії, він обіцяє відповідь самому Заходу. Ну, а в Шольца там взагалі ще несеться, в нього лідер опозиції почав критикувати, що, мовляв, Шольц мав би поставити ультиматум Путіну. Не будемо зараз входити там в цю німецьку тему, залишимося в американській. Я вам зараз ще розповім історію, власне, про що буде з допомогою, тому що це зараз дуже важливо. От, але бачимо, що в Німеччині теж цей український меседж набирає потужності. От, хоча, знову ж, бути лідером опозиції можна говорити будь-що хочеш. Чомусь партія, яку очолила Ангела Меркель, а саме вони є зараз опозиціонерами, чомусь вона такого не робила. Ми тоді від неї цього не бачили. Ну і, власне, що я хотів розповісти, що Блумберг, посилаючись на західних чиновників, каже, що допомога Україні зменшиться в незалежності від результатів виборів президента у Штатах. Якщо виграє Трамп, то, кажуть, будуть болюче врегулювання війни з територіальними поступками. Якщо переможе Камала Харріс, через Конгрес не зможе виділяти великі суми грошей для України. Ось така історія. Ну і, власне, щодо шансів, хто з них виграє, CBS робив опитування велике, дуже велике, то всюди йдуть ноздря в ноздрю. 50 на 49 – найбільша різниця, яка в них зараз є по CBS, а так загалом 50 на 50. І в цих змінних штатах, які міняють свої вибори, аналогічна історія, вони теж залишаються одинаково. Ну, 5 числа побачимо, дуже багато буде вирішуватись для світу, а особливо буде багато вирішуватись для нас. Друзі, ось така історія. Ви отримали найголовніші новини. В коментарях просто напишіть, як гадаєте, чи дійсно в незалежності від того, хто переможе, зменшиться допомога, чи все ж таки є можливість натиснути, домовитись, переговорити, щоб ця допомога не тільки зменшилась, але й виростала. Це перше. А друге, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!